Це ранок вдома до 10 ранку. З вами в студії телеканалу "Дім" ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Хай ранок буде спокійним і натхненним, а наша наступна розповідь, ну, я певен, цьому сприятиме.
Вирушаємо на Полтавщину знайомитись із майстриною, котра з атласних стрічок плете дуже красиві сумки.
Тетяна виготовляє жіночі сумочки з атласу. Власною справою займається вже понад 7 років.
Коли була в першому декреті, тоді часу з'явилося у мене трішки більше. Думаю, що буду робити. І чомусь зупинилася на сумках. Сукню, якщо її в'язати, то це потрібно під когось розмір підганяти, щось інше теж. А що має кожна жінка в себе в гардеробі?
Жінка родом із селища Чорнухи, що на Полтавщині, за фахом учителька хімії, проте давно хотіла в'язати гачком, от і вирішила займатися справою, яка була до душі.
Я самоучка, ніхто не навчав. Ну, просто захотілося, і мрія така була бути дизайнером.
Спочатку клієнтами стали тільки друзі та місцеві, але власна справа розвивалася. Вироби Тетяни почали замовляти і незнайомі люди.
На Сорочинському ярмарку я була, і на звичайній ярмарки, і на базарі з чоловіком торгували, і в Фейсбук виставляла. Ну, де можна було, я скрізь свої сумки показувала.
Загалом до 24 лютого минулого року майстриня вже мала замовлень на кілька місяців наперед. Проте всі плани зруйнувало повномасштабне російське вторгнення.
Взагалі скасовані були всі замовлення. У мене я працюю за попереднім записом, і зазвичай такий період, лютий місяць, у мене вже на березень, квітень, тобто на 2-3 місяці вже запис ведеться наперед. Тут скасовується в один момент замовлення, і я розумію, що треба щось робити.
І неважливо, що замовлень більше не було. Аби впоратися з переживанням, Тетяна ще завзятіше в'язала гачком, не зупинялась навіть уночі.
Влада рекомендувати: вимикайте світло, вимикайте все, щоб темно було, світлове маскування світлом. Да? Я затуляла всі штори, включала настільну лампу собі і працювала, тому що не працювати не можна було з цими думками страшними.
Згодом до майстрині знову прийшли клієнти, а в асортименті з'явилися сумки з вишивкою або у жовто-блакитних кольорах.
Нам необхідно було щось таке яскраве, нам щось таке було таке виразне, щоб якось перемогти оці всі страхи. І жінки почали замовляти. Жовто-блакитні особливо. Сумки користувалися попитом, тому що це в нас асоціювалося з нашою силою, з нашим бажанням до перемоги, і що ми непереможний і сильний народ.
Великі, малі, круглі чи у формі рюкзаків у Тетяни є сумки на будь-який смак. Від дизайну до пошиття підкладки все робить сама.
Звичайні атласні стрічки 12 мм, от саме з ними я працюю.
За допомогою гачка всі процеси по створенню сумки, це виключно я займаюся сама, ніхто мені нічого не допомагає. Від першої до останньої петлі, ну і підкладки теж у сумки шию сама власноруч.
На виготовлення однієї невеликої сумки потрібні кілька днів, адже майстриня приділяє багато уваги деталям. Найчастіше замовляють саме жовто-блакитні сумки. Тетяна зізнається, раніше її вироби купували здебільшого українці. Тепер чимало замовлень з-за кордону. Сміється, її диво-сумки вже відвідали чи не пів Європи і навіть вирушили за океан.